Полювання на лисицю. Петсон і його кошеня Фіндус живуть в невеликому будиночку в одному маленькому селі. У курнику у них живуть кури, у дров'яному сараї лежить запас дров, а в столярні купа корисних речей. Гості до них заходять нечасто, але Петсон за ними не дуже й сумує. І ось одного разу прийшов на подвір'я до Петсона та Фіндуса сусід Густавсон із собакою, на повідку та рушницю за спиною. Вигляд у нього був вкрай незадоволений. «Послухай, Петсоне, – похмуро сказав Густавсон, – до вас лисиця не навідувалася?» «Та ні, не було в нас тут лисиці. Я принаймні не бачив», – відповів Петсон. «Якби тут побувала лисиця, ти б точно помітив», – пробурчав Густавсон. «Вона краде курей. Вчора вночі вона потягла в мене курку, але їй більше не вдасться цього зробити. Нехай тільки попадеться мені на очі, я її відразу пристрелю. Тобто тобі теж варто придбати рушницю, Петсоне. Коли лисиця дізнається, що всі мої курки замкнені, вона напевно прийде до тебе». І Густавсон пішов. Ось воно що! Значить, сьогодні ввечері до нас прийде лисиця? Пробурмотів Петсон, дивлячись услід Густавсону. Знаєш, Фіндусе, мабуть, нам варто замкнути наших курей. Коли прийшов сусід зі своєю собакою, кошеня завбачливо залізло до господаря на капелюх. На мою думку, замкнути варто Густавсона, пирхнув він. Не вірю я людям із рушницею. Петсон засміявся. Ти не хочеш, щоб він пристрелив лисицю? Спитав він. Але ж вона може покрасти наших курей. Не треба вбивати лисицю. Її треба перехитрити. Особисто я завжди так роблю, сказало кошеня. Можу собі уявити, посміхнувся Петсон. Але я згоден з тобою, Фіндусе. Мені теж шкода лисицю. Треба вигадати щось таке, щоб злякати її і назавжди віднадити красти курей. І Петсон почав роздумувати і міркувати. Іноді він усміхався і щось тихенько бурмотів собі під ніс, коли йому здавалося, що в голову прийшла непогана думка. Або хмурився і хитав головою, якщо вирішував, що витівка не вдасться. Потім Петсон трохи загарчав, покусав зубами повітря. Нарешті він забурчав, злякано скрикнув «Ох!», тихо засміявся і спитав: «Фіндусе, у нас перець є?»
Ну, кілька кілограмів точно знайдеться, відповів Фіндус. Тоді я йду робити курку, заявив Петсон. І тобі раджу піти зі мною, бо тебе лисиця схопить. Та хай тільки спробує, грізно вигукнуло кошеня, але таки пішло за господарем. У сараї було все необхідно, щоб відлякати лисицю. Петсон знайшов невелику білу повітряну кулю і дістав із взуттєвої коробки моток дроту. Потім він почав ритися у старій валізі, що стояла на полиці. Де перець, Фіндусе? Сердито спитав господар. Ще недавно він був тут. Ти ж знаєш, я люблю, коли все на своєму місці. Взагалі, перець ніколи не лежав у цій валізі, спокійно відповів Фіндус. Він усе життя лежав у багажнику велосипеда, міг би вже запам'ятати. Справді, ось він, здивувався Петсон і дістав великі пакети з перцем із багажника. Петсон через лійку насипав у кулю перець, потім він надув кульку. Тепер нам потрібне пір'я. Ти маєш пір'я, Фіндусе? Петсоне, ти коли-небудь бачив кота в пір'ї? Обурилося кошеня. Попроси у Прілан. Прілан – це старша курка в курнику Петсона. Зараз вона сиділа біля дверей між курником і сараєм і стежила за тим, що робить господар. Прілан, нам потрібне пір'я, щоб відлякати лисицю. Вам доведеться поділитися з нами. Це для вашої ж користі. Прілан насупилась і пішла до інших курей. Поки вони кудахкали, квохкали та радилися, Петсон обмотав кулю дротом і приладнав курці шию та голову. Через деякий час Прілан принесла торбинку з пір'ям. Тільки потім все повернути назад, рішуче заявила вона. Обов'язково поверну, сказав Петсон і приклеїв пір'я до кулі. Потім він зробив хвіст, червоний дзьобик та гребінець. Фіндус допомагав господарю. Коли вони закінчили, курка виглядала як справжня. Симпатична вийшла курочка, сказав Фіндус. І що ми з нею робитимемо? Її вкусить лисиця, відповів задоволений Петсон. Вночі вона прошмигне до курника. Ось так, шмих-шмих. Потім побачить нашу курку, яка самотня стоятиме посеред двору, підбіжить, накинеться на неї, загарчить, ррррр, вчепиться зубами в кулю і та вибухне. Бабах! Лисиця злякається, глибоко зітхне ух! Перець потрапить їй у ніс, вона почне чхати і кашляти і більше ніколи в житті не захоче тягати курей.
Кури зааплодували. Фіндус з гордістю глянув на господаря. «Як ти чудово все придумав, Петсоне», – сказав він. Вони поставили курку на траву посеред двору і витріщилися на неї. «Чудово зроблено», – сказав Фіндус. «Так», – погодився Петсон. Вони помовчали. «Але чи вистачить цього?» – пробурмотіло кошеня. «Може, нам ще запалити ілюмінацію? Тоді вже лисиця точно зрозуміє, що настав чай їй, що настав час їй провалювати по-доброму». «Знаю, як ти любиш салюти та феєрверки», – Петсон прижмурився і подивився на Фіндуса. «Ну, не так, щоб дуже», – байдуже відповіло кошеня. «Просто я за курочок хвилююся». «Розумію, що хвилюєшся», – сказав Петсон. Він схопився за ніс і замислився. «Але, мабуть, ти маєш рацію. Ми можемо про всяк випадок випалити, запалити ілюмінацію, щоб лисиця точно все зрозуміла. Ходімо зі мною, щоб курка випадково не вибухнула раніше часу». «Ось ще, я ж не якась там лисиця», – образився Фіндус, але все ж таки пішов за господарем. Петсон повернув в сарай і оглянув порожні банки з-під фарби, що стояли на грубці. «А куди поділися хлопавки, хотів би я знати?» Петсон сердито глянув на Фіндуса. «Ще кілька днів тому тут було повно хлопавок, а зараз немає жодної. Фіндус!» Хлопавки, наскільки я знаю, завжди лежали в коробці з-під кахелю біля дверей, пояснило кошеня. Подивимося. Так, звісно, знайшов, пробурмотів Петсон і поклав у кишеню кілька хлопавок, бенгальські вогні та мотузку, щоб все це зв'язати. Вони розклали хлопавки по всьому дворю. Через щілину перед дверима Петсон простягнув кінець мотузки до спальні, а поруч поклав сірники. «Ну ось, тепер точно подіє», – сказав він. «Коли лисиця вкусить надувну курку, ми почуємо вибух. Я підпалю шнур, і в ту ж мить у дворі спалахнуть хлопавки та вогні. Якщо лисиця не боїться цього, то я вже не знаю, чим її налякати». Фіндус мовчки дивився на мотузку.
Лисиці досить дурні тварини. Не знаю навіть, чи зрозуміють вони, що красти курей не можна, якщо спалахне кілька хлопавок. Я ось думаю, може, їх заразом і привидами налякати, запропонувала кошеня. Вічно ти зі своїми привидами, пробурмочав Петсон. Ми вже достатньо зробили. Але все ж таки він задумався, чи не налякати і справді лисицю привидом. Чим довше він думав, тим більше йому подобалася ця витівка. Він повернувся на подвір'я, почав ходити кругами і щось бурмотити собі під ніс, дивитися на всі боки, вгору, вниз і нарешті сказав: «Побудуємо ми з тобою канатну дорогу. Ходімо зі мною, Фіндусе, бо якби наша гірлянда не вибухнула просто в тебе під ногами». Та нісенітниця, посміхнулася кошеня, але про всяк випадок побігла за господарем. У сараї Петсон здивовано дивився на стіну. У мене була довжелезна мотузка. Я сам її акуратно склав, сам повісив її на цей цвях, а тепер там висить скрипка. Це не ти тут начарував, Фіндусе? Фіндус втомлено застогнав. Петсоне, ти ніколи не вішав мотузку на цвях. Ти поклав її у автомобільну шину. Начебто так, а може й ні, пробурмотів Петсон і дістав мотузку з шини. Ще він дістав простирадло для привидів і залізне колесо. Петсон вийшов на двір і натягнув мотузку від даху до дерева на протилежному кінці подвір'я. На мотузку він закріпив коліщатко. «Іди сюди, Фіндусе», – покликав кошеня господар. «Дивись, я зробив тобі канатну дорогу». Фіндус піднявся сходами. Петсон одягнув на нього простирадло і показав, за що треба триматися. І кошеня покотилося. Вжик! Кіт примара миттю пролетів через двір і опинився на дереві. От і добре, сказав Петсон. Коли я вночі підпалю мотузку, ти з усіх ніг побіжиш на горище і одягнеш на себе простирадло. Як тільки почнуться вибухи, ти вистрибнеш з вікна, схопишся за мотузку, пролетиш прямо над лисицею і закричиш моторошним голосом «Не чіпай кур!» Тоді лисиця точно все зрозуміє.
Так, мабуть, погодився Фіндус. Він був дуже задоволений. Він одразу отримав і феєрверк, і привіда, і канатну дорогу. Тепер достатньо, сказав Петсон. Ходімо пити каву. І вони пішли пити каву. Коли почало темніти, Петсон замкнув курей у кухні. Він звелів їм усю ніч по черзі чатувати біля вікна, сховавшись за квітковим горщиком. І якщо прийде лисиця, курям треба було відразу розбудити господаря. Петсон кілька разів обійшов двір, щоб переконатися, що надувна курка стоїть на своєму місці і що все гаразд з хлопавками та канатною дорогою. У ліжку вони ще раз обговорили свій план. Посеред ночі, коли всі міцно спатимуть, прийде лисиця. Вона накинеться на курку і вчепиться в неї зубами. Куля лусне, пролунає вибух. Петсон з Фіндусом прокинуться. У цей момент Петсону треба буде запалити мотузку, а Фіндусу бігти на горище. Як тільки пролунає найгучніший вибух, кошеня має пролетіти над лисицею і закричати: «Не чіпай кур!» Лисиця злякається, втече і більше ніколи не з'явиться. Ось така нас чекає ніч, подумали Петсон з Фіндусом. Через кілька годин, чи може за кілька хвилин, чи вже зараз, Фіндус так втомився від хвилювання, що нарешті заснув. Але Петсон не мог заснути. Він лежав, прислухався і чекав. Навколо було тихо. Але що ж це? Петсон почув якийсь шорох. Може, йому здалося? Петсон вибрався з-під ковдри, пройшов до сусідньої кімнати і підкрався до вікна. Він обережно визирнув на двір і побачив лисицю. Лисиця тихенько обійшла курник, боязко обнюхуючи повітря. Видно було, що вона дуже боїться. Це була зовсім маленька лисичка, яка трохи кульгала на задню лапу. Можливо, вона тому й украла курку? Мабуть, вона не може бігати за зайцями, пошкодував лисичу Петсон. Наш феєрверк її налякає до смерті. Не буду я, мабуть, підпалювати шнур. Нарешті лисиця побачила самотню надувну курку посеред двору. Повільно, повільно вона підкралася ближче. Потім різко кинулась уперед, але зупинилася, принюхалася і втекла до будинку.
Петсон підійшов до іншого вікна, щоб подивитися за лисицею. Вона перестрибнула через паркан і сховалась у кущах. Петсон пошкодував лисицю. Жаль буде, якщо Густавсон перестрелить її. Лисиця все ще ховалась за будинком. Годинник цокав на стіні. Навколо була тиша і спокій. І тут пролунав гуркіт. Куля трісла, хтось голосно пчхнув. Фіндус підскочив, як вжалений, і заволав: «Петсон, підпалюй!» Коли він побачив, що господаря нема в спальні, він сам підпалив мотузку, і за дві секунди у дворі почулися вибухи. Фіндус побіг на горище, натягнув на себе простирадло, відчинив вікно, схопився за мотузку і полетів. «Не чіпай лисицю!» – заволав він, що було сили. Ой, що ж він сказав? Адже він мав крикнути зовсім не те. Він помилився. Але не схибив, бо посеред двору стояла зовсім не лисиця, а Густавсон з рушницею та собакою. Зляканий пес вив, а Густавсон з жахом витріщив очі на привіда і заскавулив. Обіцяю, я більше ніколи не полюватиму лисиць. Припиніть, відпустіть мене. Раптом настала цілковита тиша. Ракети догоріли, кіт Примара зник на дереві. Собака втік, а Густавсон ніяк не міг прийти до тями і розгублено озирався на всі боки. Остання маленька хлопавка ще тліла на землі, тихо шипіла, потім клацнула «Шшш», хлоп. Густавсон застогнав від страху і з усіх ніг кинувся геть. Коли нарешті все стихло, Фіндус зіскочив із дерева і побіг на кухню. Петсон сидів за столом і сміявся. «Класно в тебе вийшло, Фіндусе», – сказав він. «Хоча й не зовсім так, як ми задумали, але лисицю ми відвадили». Це ж був Густавсон, розчаровано пробурмотіло кошеня. Так, я бачив його, але лисиця теж тут побувала, коли ти спав. Їй не сподобалася наша надувна курка. Вона сховалася за парканом, бачила весь цей безлад і точно чула, як вибухнула курка. Бо коли шум припинився, лисиця залізла сюди на кухню і побачила десяток курей. Лисиця дуже злякалася, що й вони зараз вибухнуть, і втекла подалі. Щоправда, дорогою вона потягнула наш шоколадний пудинг, який ми приготували до чаю.
Яка хитра лисиця, сказав Фіндус. Ну нічого, можемо її пригостити. Ти ж зробиш ще один пудінг. Звісно, Петсон зробив ще один пудінг.